Громадяни України, в сім'ях яких виховуються та проживають неповнолітні діти, мають право на державну допомогу. Добрий день, з вами телеведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат», і сьогодні ми поговоримо про допомогу на дітей. А точніше, допомогу на усиновлення, допомогу одиноким матерям та допомогу дітям, над якими встановлено опіку чи піклування. Так, допомога при усиновленні дитини призначається усиновлювачу, який є громадянином України, проживає на її території та усиновив дитину з числа дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Потрібно зазначити, що допомога при усиновленні дитини видається особам, які усиновили дитину з першого січня дві тисячі дев'ятого року, незалежно від інших видів допомоги, які одержувалися на дитину. Коли і куди звертатися з допомогою? Допомога при усиновленні дитини призначається і виплачується усиновлювачу органами праці та соціального захисту населення за місцем його реєстрації. Заяву на отримання допомоги при усиновленні дитини ви повинні подати не пізніше, ніж дванадцять календарних місяців з моменту винесення рішенням судом про усиновлення. У разі смерті дитини до прийняття рішення про усиновлення дитини, то наразі така допомога не виплачується. Для призначення допомоги при усиновленні дитини орган праці та соціального захисту населення е, за умови паспорта треба, потрібно подати певні документи. Це заяву усиновлювача, копію рішення суду про усиновлення і копію е, свідоцтва про народження дитини. Виплата допомоги при усиновленні дитини припиняється за рішенням органу праці та соціального захисту населення, прийнятим на підставі пропозицій служби у справах дітей, а у разі смерті дитини від ЗАГСу. Допомога при усиновленні дитини призначається на кожну дитину у розмірі та в порядку, встановленому для виплати допомоги при народженні першої дитини на дату набрання законної сили рішенням суду про усиновлення. Розмір допомоги буде складати з першого січня тридцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, з яких десять тисяч триста двадцять буде виплачуватися одноразово, а решта рівними частинами протягом двадцяти чотирьох місяців. З першого липня тридцять одна тисяча сімсот сімдесят гривень, з яких десять тисяч п'ятсот дев'яносто буде виплачуватися одноразово, а решта рівними частинами, частинами протягом двадцяти чотирьох місяців. З першого жовтня тридцять три тисячі шістдесят гривень, з яких десь одинадцять тисяч двадцять буде виплачуватися одноразово, а решта рівними частинами протягом двадцяти чотирьох місяців. Допомога на дітей, на яких встановлено опіку чи піклування, призначаються на дітей, які внаслідок смерті батьків позбавлені батьківського права, хвороби батьків чи з інших причин залишаються без батьківського піклування та відповідно до законодавства набули статусу дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування. Ця допомога призначається та оплачується органами праці та соціального захисту населення, за якою потрібно подати заяву піклувальника. Для одержання допомоги на дітей, на яких встановлено опіку чи піклування органу праці та соціального захисту населення, потрібно подати певні документи.
Заява опікуна або піклувальника про призначення допомоги, що складається за формою, затвердженою Міністерством праці, копія рішення органом опіки та піклування або судом, що встановлено опіку чи піклування над дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. Копія свідоцтва про народження дитини, довідка з місця проживання заявника про склад сім'ї, довідка е, про місячний е, розмір пенсії, аліментів, стипендії тощо, все будь-що, що йде на дитину. На рахунок допомоги на дітей, на яких встановлено опіку чи піклування, призначається з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами, та виплачується щомісячно до моменту досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку включно. Щодо підстави припинення виплати допомоги, то підставою для припинення виплати допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, є звільнення від виконання обов'язків опікуна чи піклувальника, працевлаштування або взяття шлюбу дитиною до досягнення нею вісімнадцятирічного віку, усиновлення дитини, передача дитини батькам, досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку, надання неповнолітній особі повної цивільної дієздатності, якщо вона записана матір'ю або батьком дитини. У разі виникнення обставин, внаслідок яких дана допомога повинна припинитися, то одержувач її або селищна сільська рада в десятиденний строк повинні повідомити про це орган е, праці та соціального захисту населення для припинення такої допомоги. Потрібно зазначити, що у разі передачі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, під опіку чи піклування або влаштування в дитячий будинок сімейного типу, прийому сім'ї до розрахунку допомоги на таку дитину включається розмір призначеної допомоги соціальної допомоги на дитину, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Щодо одиноких матерів, то право на допомогу на дітей мають одинокі матері, які перебувають у шлюбі, одинокі усиновителі, якщо у свідоцтві про народження дитини відсутній запис про батька дитини. Допомога на дітей одиноким матерям призначається з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами, та виплачується щомісячно по місяць досягнення дитиною вісімнадцятирічного віку. Зазначена допомога призначається на кожну дитину. Розмір допомоги перераховується з досягненням дитиною відповідного віку без звернення одержувача допомоги до органу праці та соціального захисту населення. З вами був телеведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат». На все добре і будьте обережні.